Hello guys, are you alright? I'm alright, thanks. Сьогодні продовжуємо наше літнє читання простих слів. А перед цим зробимо легеньку розминочку. Минулого разу ми працювали зі звуком «ю», довгий звук, який починається з посмішки і йде до поцілунку. Зараз давайте його потренуємо. Скажіть наше українське «у», але тільки при цьому посміхаючись. И. И. А тепер з цієї позиції И рушаємо до поцілунку. И. И. Давайте повторимо слова, які в нас тут були. Називаємо реченнями, вживаючи артиклі, де це можливо. It's a moon. It's a bloom. It's cool. It's a pool. А далі у нас ідуть ономатопеї, характерні для англійської мови. Пригадайте їх. Coo. Moo. Tweet too. Boo. Great! Сьогоднішній звук – це довге «і». Ми розтягуємо наші губи в посмішці. Потягніть їх так, щоб аж ось тут у вас м'язи заболіли. І. І. Але ви скажете, що звук І ми вже тренували. І це правда. Але справа в тому, що, наприклад, ось ця комбінація літер також в деяких випадках не завжди, але читається як І. І сьогодні саме такі слова ми з вами вивчимо. Let's go! Tea. Чай. Sea. Море. Peach. Персик. Beach. Пляж.
Bean. Біб. Боби. Біб. Cream. Або крем, або вершки. Одне слово вживається і для того, і для того. Seal. Тюлень. Meal. Трапеза. Прийом їжі. Зараз, перш ніж ми прочитаємо слова ще разочок, хочу звернути вашу увагу на одну особливість читання. Англійці приголосні не пом'якшують. Якщо українцю так і хочеться при з'єднанні звуків Т і І сказати ті, ті, то англієць каже Т, І, не з'єднуючи їх між собою. Ті, Т, І, Ті. Ану, прислухайтеся, чи почуєте ви різницю? Ті, Ті, Сі, Сі, Peach, peach, beach, beach. Ну, чути різницю, правда? Українці пом'якшують приголосні, англійці так не роблять. Значить, зараз ви намагаєтеся не пом'якшувати приголосну, не з'єднувати її разом з голосною, а вимовляти їх окремо. Т, І, T, S, E, C, P, each, peach, B, each, beach, B, een, bean, cr, eam, cream, S, ill, seal, M, eel, meal. А тепер подивимося, як ці слова можуть вживатися у розповіді. Let's have tea by the sea, said the whale. A peach on the beach would be grand.
He added a bean and a portion of cream, and had a seal to the meal on the sand. Перекладемо цей чудовіршик. Давай вип'ємо чаю біля моря. Have tea дослівно матимемо чай вживається, коли ми говоримо про їжу. Have coffee, have sandwich, have breakfast, тобто щось загамати. Сказав кит: персик на пляжі був би чудовим. Він додав біб і порцію крему або порцію вершків і запросив тюленя на трапезу на піску. Перш ніж почнемо читати разом слово за словом, давайте знайдемо дієслова минулого часу. Це дієслова said, added, had. Які з цих дієслів правильні? Так, це дієслово added, адже в нього є закінчення ed. Тоді як дієслова said і дієслово had будуть неправильні, адже вони повністю змінюються. Їх треба запам'ятати. Також зверніть увагу на те, як читається said. Хоча в нас там є літера I, вона тут мовчить. І таким чином слово say – сказати в нас перетворюється на said – сказав. З вузенькою посмішкою. Said. Серед цікавих слів в нас також кит. Whale. H мовчить. Адже комбінація WH на початку слів має німу H, тільки якщо вона не стоїть перед O. Читаємо слово за словом і рядочок за рядочком. Let's have tea by the sea, said the whale. А тепер весь рядочок. Let's have tea by the sea, said the whale. A peach on the beach would be grand.
Нам зустрічалося схоже слово could – міг. Would читається схоже. Ми вимовляємо тільки звук В, И, Д. Три звуки. Would. Це слово в даному реченні передає нам уявну ситуацію. Було би чудово. Можна його навіть перекласти просто як часточку би. Було б. Чудово. A peach on the beach would be grand. He added a bean and a portion of cream. Так, пробуємо з'єднувати вже все разом. Рядочок. He added a bean and a portion of cream. Нагадуємо собі, як тільки ми бачимо цей суфікс tion, по-правильному tion, ми читаємо його як шин. Portion. Не портіон, а portion. Portion. And had a seal to the meal on the sand. And had a seal to the meal on the sand. Читаємо повну версію ще разочок. Так швидко, як ви зможете. Let's have tea by the sea, said the whale. A peach on the beach would be grand. He added a bean and a portion of cream and had a seal to the meal on the sand. Okay, that's it. Літо скоро закінчується, наше тренування теж, але попереду вас ще чекає кілька уроків. See you later, guys. Goodbye.